Ці та інші порушення прав людини, за оцінкою оглядачів, посилились в Україні з приходом до влади нового президента. Цього тижня на шпальти міжнародної преси вилилась історія про візит працівника СБУ до Українського католицького університету. Президент цього поважного навчального закладу повідомив, що до нього завітав працівник СБУ, щоб, як він висловився, попередити про небезпеку та відповідальність, якщо студенти вузу порушуватимуть закон, беручи участь у антиурядових протестах. Ректор Борис Гудзяк розцінив такі дії з боку представників влади як тиск на керівництво та студентів університету. Більше про деталі цього інциденту ми поговоримо з членом наглядової ради Українського католицького університету Іваном Гевком. Дякую, пане Іване, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, яка ваша реакція і реакція ваших колег на візит співробітника СБУ до університету?
Це у мене викликало дуже негативну реакцію. Знаєте, такі радянські методи. Значить, вимагати, щоб ректор університету підписав таємний лист. На мій погляд, такі методи просто не мають місця в незалежній демократичній Україні.
Чи наскільки був цей лист таємний і чи можна чи Борис Гудзяк може його оприлюднити, він його читав?
Ну, він навіть його не прочитав, бо він сказав, чи я можу отримати копію цього, а цей службовець каже, ні, це ми тільки будемо отримати одиноку копію. І цей службовець навіть подзвонив до свого начальника, і начальник каже, ні, не передайте копію отцеві, бо вони тоді поставлять цей документ на інтернет. Тобто, ну, звичайно, тобто такі методи просто, на мій погляд, не мають місця в демократичній суспільстві.
Тобто вони намагалися зробити таємно. Чи пов'язуєте ви цей візит з попередніми критичними заявами керівництва університету щодо кроків нового уряду України?
Ну, як ви знаєте, було два університети, які виступили публічно, офіційно з заявами проти призначення нового міністра освіти, тобто УКУ і Київська Могилянська академія. Тобто я впевнений, що дещо з тим пов'язано. Але про що йде тут мова? Тут йде мова про УКУ, університет, який, як будь-який інший університет, тобто пробує виховувати наступне покоління української молоді і виховати це покоління в моральному, демократичному і етичному дусі. Студенти там вивчають латинську мову, грецьку мову, богослов'я, літературу, історію. Тобто це є університет. І як університет він мусить бути автономний. І це по-друге. Тут йде мова про принцип автономії університетів. І без автономних університетів майже неможливо створити демократичне суспільство.
Ви маєте на увазі, що це своєрідний також тиск і намагання контролювати учбовий заклад, так?
Я думаю, так. Я думаю, так. І це дуже погано для розвитку демократичного, відкритого суспільства.
Служба безпеки України заявляє, що не мала наміру чинити жодного тиску і лише роз'яснювала норми закону. Але в українській діаспорі ситуація з УКУ викликала бурхливу негативну реакцію. У чому ви бачите небезпеку таких кроків влади?
Знаєте, дуже, дуже важко здобути демократію і відкрити суспільство, але дуже легко таке суспільство знищити. Тому це, хоча це маленький крок, це показ різних таких кроків, які ми вже бачимо в останніх місяців, які їх треба зупинити. Бо якщо ні, є велика угроза, що Україна втратить цю демократію, цю свободу, яка вона здобула в останніх 5 чи 10 років. І це було би дуже-дуже дуже прикро. І то, що УКУ хоче відстоювати тут, ідею незалежності університетів, транспарентності і виховування молоді у моральному, етичному і демократичному дусі.
А чому діаспора так за це турбується? Про це турбується?
Бо діаспора турбується за демократію на Україні. Ми бачимо, що там діється. І такі дії – це знову показ кроків, які не сприяють демократії, навпаки, вони беруть Україну назад. І тому тепер діаспора дуже, дуже хвилюється з тим, що діється на Україні, з питанням свободи преси, з питання прав громадських організацій і питання автономність університетів, університети як УКУ.
Ще одне, влада пропонує ще декілька важливих реформ і змін. Як українська діаспора розглядає ці реформи, наприклад, зокрема, відміну обов'язкового іспиту української мови чи перспективу відміни стандартизованого тесту для вступів до вузів?
На мій погляд, за те, що українська система вузів є дуже скорумпована, треба продовжувати системою того національного тестування. Без цього дуже важливо зламати цей ланцюжок корупції. Тобто, я б сказав, 10-15 років вимагати це національне тестування. І тоді, коли вже ця скорумпована система є зломана, так би сказати, тоді можна починати, так як робимо в Америці, додавати більш суб'єктивні елементи до питання набрання студентів. Але поки цей ланцюжок корупції не зломаний, обов'язково, на мій погляд, треба продовжувати з системою державного тестування, єдиного національного тестування, на мій погляд.
Та сама проблема з українською мовою. У нас 10 секунд.
Ну, наприклад, з українською мовою і з іншими питаннями, звичайно.
Дуже дякую і нагадаю, що гостем студії «Час тайму» був Іван Гевко, член наглядової ради Українського католицького університету.